Вітання з Еболі. Мене звати Світа, це мій videoщоденник духовний, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо, поза часом і простором. Тож чекаю на поїзд. І я, звісно, могла б купити квиточок на автобус і раніше поїхати. Ну, я в духі відчула, йди на ЖД, да? Ну, ось і пішла, і досить ніби довго чекати, але вже це третє відео, <laughs> десять хвилин. І в кожному відео Дух Святий щось відкриває своє. Тож Дух Святий говорить далі. Поза часом і простором, і зараз якраз ту тему, що ніби я думала, буду говорити в другому відео, а він його виявляється на третє. Ніби закрив мені інформацію, да, ніби забудь, зараз говори про то. А зараз повернув мене, зніми про це. А про що? В Тіктокі знайшла класний сайт україномовних пісень для слави Господу із псалмів. Називається Bible Music. І там дуже класно і потужно, і благословенно описуються, ну, оспівуються псалми таким чистим благословенними голосами. І мені сподобався Псалом сорок другий, він дуже потужний, да, як лань прагне Бога, да, води, так і я прагну Бога. Тобто Господь хоче, щоб у нас була ця жажда по ньому. А цю жажду ми можемо отримати коли? Коли просимо, да, і зачасту Господь, ну, дійсно, аби в людини все було б досконало, як Люцифера, да, то нам би Бог не треба був. А щось недосконалість вже, да, від Адама в нас кожного. І ми потребуємо Небесного Отця, і як підтримку Святого Духа, звісно, який як джі пі ес нас веде своїми шляхами. Дух Святий веде твоїми шляхами, що благо направляє, що ні відведи. Твій план допоможе виконати далі. В моєму житті, житті рідних, близьких, всіх, хто дивився, дивиться, дивитиметься це відео ваших сімей. Слава тільки тобі, Боже, да? Ставимо Бога на перше місце, все автоматично стає на свої місця. Тож продовжу. Потім Псалом сорок дев'ятий. Він потужний в плані тому, що е, там про що? Що не полагайся також на багатство своє. Е, також прикро, що мій брат відійшов у не, ну, в вічність, да, і вірю з Богом, бо він співав у хорі, да, коли поставили діагноз такий важкий. Я про що? Що він відкладав ті гроші, да, він казав, Світа, завжди май цей, цю фінансову подушку. Тобто він наповчав, він сам директор школи, да, фізмат закінчив, і співав, і створював там, писав сценарії, і сам участвував в КВНах, веселив людей, да. Відповідно, ремонтував комп'ютери і Допомагав людям, да, відновити там ці всі програми, щось там записував, ще трошки фотографував, да, десь там і коректував фотографії. Він казав, що як тобі танці подобаються, так і мені хочеться проявитися якоюсь творчістю, бо він ще а, також паяльною лампою ще теж е, е, по шифонері теж малював гарно, там корабль у нього такий класний був. І олень, якого теж забрали десь на виставку, хтось собі прихватизував, так він не вернувся. А, тобто це ще в шкільний період, тобто у нього багато талантів було, а, тільки розвиває. Да? Ну, він лишився дійсно ремонтувати комп'ютери і фотографувати, да? На паспорт, і іноді мене десь там класно. І, відповідно, я в тому теж розвивалася, було якось закладено, що було також від сусіда, <laughs> він мене часто фотографував. А, і якось мені хотілося тоді ще когось привезти, бо такі великі красиві портрети, звісно, приємно, але що-то в мене то все, коли я вже почала ходити до церкви, ну, якесь таке самовихваляння, щось мені там не хватало тоді. І я просто взяла ті всі красиві портрети і попалила, щоб якось зменшити ту свою егоїстичну натуру. Ще тоді я в процесі духовного зростання була, хоча бабуся мене духовно наставляла. Але про що? Що захотілося мені якось тоді фотографувати людей, був такий період. Декілька весілля фоткала, багато фотосесій робила. І ще використовувала то як фототерапія, да? Тобто там консультувала повню дівчинку, і в неї такий був момент, що вона себе не приймала, хоча була дуже вродлива, але завжди вона на когось дивилася, і хтось був краще, ніж вона. Да? І тоді я відчула, що так, і щас ми використали техніки там арт-терапії, звісно, активне слухання, і багато слухала, і потім вирішила, що треба примінити техніку фототерапії. Ми пішли до берез, і потім, як берези красиво там листя, так гілки звисають, в неї було дуже красиве дуже волосся гарне. Тобто я хотіла підкреслити, дивись, яка ж ти Богом дана красива, да? Тобто приймай себе і не дивись на інших, да? Ти вже досконала Богові. О, і якби теж приміняла, да, такі техніки фототерапії. Потім вирішила побути приватним психологом і робити фотостудію, ну таку міні-фотостудію, да, купила прожектори і вже там пробувала дійсно грати з кольором. Тобто зелений, на там жовті підсвітки. Це було цікаво, да? Але потім якось то розвіялось, мені захотілося іменно піти далі в плані, мені хотілося знімати заходи сонця. І то була моя чесність.
Я пригадую, ну, я не водій, то я е, там просилася, під'їжджала з людьми і автобусом, і там їхала на дамбу Черкаську, щоб фотографувати чарівні закати сонця або біля річки. Тобто це, це серце дитини. <laughs> Господь кожного нас так веде, да? У кожного свої якісь ці бажання. Когось з дитинства розповідала знайома, хотілося там а, дітей. Да? І вона каже, вона вже шапочки купляла, вона вже збирала ту одежку, вона вже хотіла дітей. Тобто в неї таке було вже закладено. А я з племінницею зачасту лишалася, да? Підтримуючи брата і його дружину, яка працювала в школі. А, також я багато знімала відео. <laughs> Я любила танцювати, її вдохновляла на танці. А, відповідно, потім вже в Києві я поїхала на танцтерапію навчатися на базовий курс. Да? Тому що це теж такий напрямок, який а, теж може допомогти. А, консультуючи там одну дівчинку, ну, яка, слава Богу, ще в аутизм не ушла, а так на початковому рівні. А, і ми з нею тоді, пригадую, танцювали. І вона каже, вона не хоче в садик, вона відсторонюється людей. Я просто як християнка, я молилася ще за неї, і, відповідно, ми почали танцювати через шарфік. І потім, слава Господу, якось вона так відкрилася, почала показувати, що вона вміє, які вправи вона робить, що вона вміє. Тобто вона почала взаємодіяти з іншими людьми, тобто зі мною вже це була інша для неї людина нова. Багатьох вона сторонилася, вона відчула в цей... І це через нас може діяти так тільки Господь, бо ми самі по собі егоїстичні, да, і, і любов з цього світу, вона теж така а, купі-продай. А Ісус нас, так би мовити, заплатив за нас високу ціну за, за кожного з нас, да? Ще ми були грішними, ціна дорога, кров. Тож в цьому сорок дев'ятому псалму Bible Music, послухайте, дуже гарно, на TikTok є, про те, що матеріальне, воно не повинно бути вище духовного. Тобто це теж добре, але зачасту екзамени ми повинні пройти, то йти шляхами Божими, да, якщо як Бог везе. Не йти за грошима, а там велика сума, йди туди. Да? А там можна душу втратити. Ну, кожного, звісно, індивідуально є якісь там зділки, комусь Бог побуждає, може якісь мільйонні і мільярдні є вкладення, да, але якщо це Богові. А, а є взагалі довіритись і все. Як моя знайома вже, <laughs> ми вже проживаємо в іншому місці в кімнаті разом, українці.
А, тут в Італії. І вона каже, їхала з Мілану з одним євром, да? І причому не знаючи мови, і телефон туди-сюди. І їхала досить довго. Тобто просто себе вірила в руки Бога, і все. І слава Господу, зустріли, адаптували, і вона зараз в процесі цьому, да. І слава Господу, що вона віруюча людина, да, і проходить також свої екзамени, бо переїзд – це теж екзамен, як з України, да, що в неї там бабахнуло сусідів, то це її, ну, стимулювало приїхати в Італію. Вже вона ось на п'ять місяців, як тут, а я з п'ятнадцятого року. Тож, Божої мудрості, в коментарях поради, і ведіть свої духовні щоденники. Ну і псалми, те, що важливо для нашого духа, духовну людину збагачувати. Спектаклі, театр «Еклезіаст» рекомендую, особливо ці різдвяні часи, за час до нашої ери. Театр «Еклезіаст». Божої мудрості, вся слава належить тільки Богу. Амінь.